Розтрата грошей йде. Ну, копійка до копійки можна зекономити на квартиру і купити так, як я. Якщо, наприклад, хтось цікавиться квартирами в Мерсіні, 200 євро. От така.
This is silk, bamboo.
Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз 7 годин вечора, 30 вересня. Ось так я йду, мені не холодно, але вже, знаєте, так вже полегше стало, вже такий приємний вітерець. Якщо чесно, дивусь, але не багато людей. Зазвичай о 7 годині вже було багато людей, можливо, на інших вулицях. Але я бачу зараз з моря, що йдуть в купальниках дівчата. Я не обманю. Ну, не встигла я зняти, знаєте, не очікувала, що можна в купальниках тут ходити. Я нікого не осуджую, просто це дивно, особливо, ну, в цій країні. Я знаю, що ходять турчанки в дуже відкритих сукнях, але все рівно це не є купальник. Ну, тут ще хтось сидить, а це взагалі щось, не знаю, може якесь свято почалося, чи навпаки піст. Тому що серйозно, і такий килим вони зробили, я не бачила. А як це так йшла раніше? Подивіться, Пресвята Богородиця.
That's backside.
А, it's backside? А ось дивіться, килим. Нічого собі. Ісус Христос. Знаєте, я завжди спішу. Ne kadar воно?
200 lira.
200 євро.
Evet.
200 євро. От така.
This is silk, bamboo silk.
Бамбусів. А, бамбук. Ісус Христос?
350.
Kaç?
350.
350 євро. Не знаю, ще у вигляді килима не знаю навіть, що вам сказати. Тому що, ну, ікона для мене це ікона. В такому вигляді, звичайно, це теж гарно. Ну, коротше, <laughs> таке трішечки вам для роздуму, тому що я не знаю, як це коментувати. Тут різні-різні гарні вироби, всередині не можна знімати, але я вам скажу, що там тарілки дуже гарні. Якщо хтось хоче на подарунок чи собі у квартиру, можете подивитися. Звичайно, торгуйтеся. Ой, такі маленькі столики тут. Кожен раз іду, кожен раз щось змінюється. Ну, будь ласка, магазин килимів. Скаже, Юля, це кафе. Ні, це магазин килимів. Деколи продавці, я вам скажу, професійні продавці, у них завжди будуть сидіти люди. Там чи чай пити, чи каву. Їх постійні покупці. Не завжди гостеприємні. Я заходила до Равіля в золотий магазин Еліда Голд. І так вийшло, що пару днів, тому що я там уточнювала ціну. Сьогодні, наприклад, знімала на канал Juliana Home. Постійно хтось є, і вони зустрічають всіх як родичів. Ой, привіт, як у вас справи, все, ті вже розповідають за дітей. Ви розумієте, вони вже знають про сім'ї все з різних країн. Оце називається люди Вже як сім'я стають, настільки звикають все, вони знають, що вони до них прийдуть, тому що ну, от таке спілкування. І це не то, що мені незручно просто зняти. Мій підписник був в Равілі сьогодні. І я знаю, коли я працювала в анімації, і раз в тиждень ми їздили на відпочинок в Анталію. У нас було безкоштовний автобус туди-назад. І коли ми ходили по магазинам, завжди пропонували чай. Зараз, до речі, те саме, просто в мене зараз часу нема сидіти і теревенити. А тоді, да, в мене <laughs> був час. Чому? Тому що хотілося трішечки відійти думками від роботи в готелі. Плюс це дуже добра практика турецької мови. Я вивчала турецьку мову, і, звичайно, на роботі в тебе нема часу, щоб хтось з тобою грався. Да, от те, те, те. А коли в тебе це на слуху, коли ти спілкуєшся, ну ти хочеш, не хочеш, ти запам'ятовуєш ті слова. Звичайно, тут це, ну, ліпше вивчати, ніж сидіти вдома по книжці. Воно швидше буде йти. І за один вихідний, хоча нас автобус йшов назад десь о другій дня, о 2:30, ну рідко, коли ми залишались до 10 вечора, ну, то що це важко цілий день. Так от, за цілий день я так наговорювалась турецької і слухала турецької, що мені треба було так паузу. Все, я не говорю, ввечері все, до мене <laughs> не підходьте, я нічого не розумію. Знову молитва йде. Можливо, хтось помер, не знаю, тому що дуже така незвична молитва. Ось. І так швидше можна вивчити турецьку. І зазвичай завжди чай, кава. Зараз теж, в принципі, пропонують. І якщо, наприклад, я щось питаю, да, чи навіть не питаю, ви знаєте, от останній раз на базарі знімала шкіру, ну буквально там пару хвилин, в мене не було, в мене закінчилась батарейка і не було шнурка, щоб зарядити, в мене не було часу навіть спитати, там його щось, діалог записати. І він такий раз мені дає Кока-Колу. Все. Я пішла по дорозі, якраз випила. Ну, як у подарунок, знаєте, вони не можуть просто так відпустити. Хоча, камерою, я тебе не знімаю, хлопче, ти мені не треба. Є такі, ну, це нормально, дивіться, за кордоном взагалі забороняється знімати людей без їхнього дозволу. Тут, в принципі, дуже рідко ви можете зустріти, що вам скажуть, не можна знімати. І ви дуже повинні з розумінням до цього віднести. Звичайно, не переживайте, навіть якщо ви потрапили в камеру, я вас зітру без проблем. Мало ли, може хтось поліцію розшуковується, тут мені в камеру потрапить. Я жартую, звичайно. Я думаю, тоді людина не буде так ходити і гуляти. Що хто його знає. Ну, різні бувають причини. Все, ми вийшли на Капали Йол, як ви бачите, людей повно.
Краса, я дуже полюбляю Капалийол. Стільки тут гуляю, завжди мені подобається. Ви скажете, Юль, ну це те саме, не те саме. В готелі одне життя. І коли люди купують квартири, вони приїжджають сюди, вони дивуються, а це зовсім інша Туреччина. Тому коли ви збираєтесь купувати квартиру, ви обов'язково маєте пожити. Пожити. От мене зараз хлопчина запитав, каже: Юль, де краще купити квартиру, в якому районі? І взагалі Анталія чи Мерсін? О, це дуже важкі запитання, тому що ви маєте пожити в Мерсіні. Так, звичайно, там, можливо, дешевші квартири. Я не взнавала, не перевіряла ціну, чесно. Якщо, наприклад, хтось цікавиться квартирами в Мерсіні, я можу порекомендувати Владиславу з Мерсіна, вона є блогер, в неї своє агентство, дуже хороша така дитина, мені подобається. Але так, якщо мене запитати, так, я звикла до Анталії, мені подобається, що я пішки можу дійти до моря. В Мерсіні вже треба брати машину і їхати до моря. Тобто це плюс. Але там дешевше проживання, їжа. Ну, як сказав Андрес, бо він з нами ми троє розмовляли, він каже, там смачніша їжа. Може бути, я не заперечую. Я була там буквально пару разів так, на службі. І тоді, пам'ятаєте, я їздила по волонтерських справах. Тобто нас годували, ну так, нормально. Я не скажу, що нас смачніше, ніж в Анталії, ні. В залежності, де ти харчуєшся. І все рівно, я вам скажу так, найкраще все-таки їсти вдома. Вдома ти сам готуєш, з якою енергією ти даєш це все. Ви не знаєте, що хто думав в ресторані, коли готував цю їжу. Це дуже важливо. Тому я теж люблю їсти десь outside, в ресторанах, в кафе, не треба нічого готувати, не треба мити посуд після себе. Але насправді, якщо ви хочете, щоб ваші рідні, чоловік, діти були здорові і фізично, і морально, да, психологічно, то, звичайно, краще готувати вдома. Особливо, якщо ви намагаєтесь зібрати гроші на квартиру, то вам здається, що ой, в кафе один раз пішли, другий, третій. Повірте, це дуже такі, ну, велика розтрата грошей йде. Но копійка до копійки можна зекономити на квартирі, купити так, як я. Та, ну, я тут взагалі помішана на цьому. Я нічого не буду купувати, одягатися, їсти. Ну, що є, то і їм, і слава Богу. Ось, як мене знайомий каже: Юлія, я зрозумів, ти на апаратурі помішана. Я не помішана на апаратурі, але просто, щоб мені працювати якісно по роботі, я змушена мати хорошу техніку. І я дуже вдячна людям, які дарують мені цю техніку, або коли я мала можливість, я купувала, ну, нормальну техніку. Так. От на Капалийо сьогодні дуже багато людей.
Тому що, ну, в старому місті, кажу, може десь в других там вуличках багато, а так порожньо було. А на Капалийол, як завжди. Звичайно, коли свято, то тут взагалі неможливо пройти. Всі гуляють. Зараз погода супер, зараз на екскурсії. Та взагалі, куди хочеш. Це бархатний сезон, тому що, по-перше, море ще нормальне. Ну, для мене, можливо, вже холодно 30 вересня, чесно признаюсь, тому що ми тут такі вже стали, трішечки тепличні. Але якщо ви звикли до холодного, то вам це буде взагалі тепле. Навіть місцеві в грудні ще купаються нормально. Зараз гуляти можна, не потіючи, да, не така. І все, ти думаєш, де кондиціонер? Подаріть мені кондиціонер. Ні, тобто екскурсії зараз саме якраз те, коли потрібно їхати в Туреччину. Саме люкс. Вот. І тому я кажу, мені особисто Мерсін, вони відодвинули лінію моря, так? Якщо по всьому Мерсіну можна було піти поплавати без проблем. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Будь ласка, розповідайте про мій канал своїм друзям і знайомим. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Слава Україні, героям слава і будьте з Богом!